Три сотні років крафтової історії на двох. Погнали! Привіт, ви на BEER ГИЧЦІ, я Оленка, і сьогодні ми оглядаємо дуже цікаве пиво. Це пиво в класичному бельгійському стилі трипл, світле, міцне, витримане в Женевері. Женевер – це прадідусь джина, тому очікуємо в ньому нотки ялівця. Називається воно Herkenrode Kantor, і цим пивом два виробника вирішили відзначити ювілей. Пивоварня Корнелісен святкує свою сто шістдесят п'яту річницю, а дистилерія Фринс сто тридцять п'яту річницю. Виходить три сотні років на двох. Це пиво щойно завезли в Сільпо і дякуємо їм за те, що дали нам його на огляд. Куштуємо. Пляшка така, як винна, під якесь просеко. Це улюблений розмір Роми. Давайте пробувати. Ого, яка краса. Ялівцем воно поки взагалі не пахне. Воно, до речі, мені щось дуже сильно нагадує. Воно мені реально чимось трошечки на імбир віддає. Я не знаю чому, може тому що я дуже сильно його люблю. Але воно таке трошки пікантне, дуже питке і легке. Дуже мені таке заходить. А, до речі, що тут у нас по алкоголю? сім і п'ять. Чи відчутний тут якийсь натяк на ялівець або на джин, поки, ну, важко сказати, мені не дуже сильно воно віддає ялівцем, на жаль. Але те, що воно смачне, це сто відсотків. І ті люди, які поки мало експериментували з крафтом, можна заходити з такого. Тут достатньо непогано відчуваються зернові пшеничні ноти, які має бути в цьому стилі. Дуже класна позиція, мені дуже таке подобається. Вітаю виробників, по-перше, з їхньою колабою, їхнім таким трьохсотлітнім ювілеєм. Дуже круто, коли виробники з різних крафтових сфер, взагалі сфер об'єднуються, щоб створювати щось нове, робити ще кращий результат. Вдалося, рекомендую, сама теж буду ще куштувати. Пішла якраз це робити. Всім па-па, з вами була BEER ГИЧКА і Оленка. Дуже смачно.